Сьогодні з пастором Джозефом Принсом минулого тижня ми дізналися, що ми померли з Христом і воскресли в ньому. Слава Господу! Ось як про це говорить Біблія. І я хочу повторити це знову. бо часто ми нехтуємо вченням із послання до римлян першого розділу. Саме тому ми не маємо правильного бачення. Павло каже: що ж скажемо: позостанемося у гріху, щоб благодать примножилась. Зовсім ні. Яка відповідь Павла? Чимало людей використовують цей вірш проти вчень про благодать. Але вони не читають другий вірш. Яка відповідь Павла? Зовсім ні. Ми, що вмерли у минулому часі, вмерли для гріха? Як ще будемо жити в нім? послухайте, люди світу мертві у гріхах. Ми віруючи, мертві для гріха. Ось у чому різниця колись ми були мертвими у гріхах. Амінь? Та коли ми повірили у Христа, він оживив нас із мертвих. Алілуя. Тепер ми мертві для гріха. Ми дізнаємося, що ми більше не схожі на дітей ізраїлевих. Які опинилися на одному березі моря і почали дивитися на армію фараона з острахом. Вони боялися, що в будь-який момент їх вб'ють. Вони досі бачили, що їхні вороги були живі. Але ні, ми більше не там. Насправді, ми на іншому березі Червоного моря. де бачимо, як усі ті вороги, яких ми нещодавно боялись, бо вони були живими. Тепер померли. Від них залишилися лише мертві тіла. Амінь? Тіла, які лежать на березі. Отже, червоне море говорить про Ісуса Христа. Я вірю, що це прообраз Римлян. Ми померли з Христом і воскресли з ним на іншому боці смерті. Алілуя! Біблія каже, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає. так, друзі, Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає. Смерть над ним не панує вже більше бо що вмер він, то вмер для гріха. Скільки разів? Один раз Бо що вмер він, то один раз умер для гріха. це не може повторитися зараз ви побачите, що Бог хоче, щоб ви дивилися на себе так само, так само як Христос помер для гріха. Та у нас є вчення, яке каже, що ми маємо щодня помирати для гріха. у момент, коли ви кажете, що ми маємо померти для гріха, ви кажете, що гріх досі живий у вашому житті, досі живий у вашій плоті. Ваша плоть досі жива. Але ні, Біблія каже, що наша стара людина була розіп'ята з ним. З цим покінчено. Вона мертва, і ми маємо вважати її мертвою. Так само, як Христос воскрес з мертвих і більше не вмирає. Він помер для гріха один раз і назавжди. Так само, і ви маєте вважати себе мертвими для гріха один раз і назавжди. Ось що говориться у наступному вірші. Так само, і ви вважаєте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі, Господі нашим. Отже, це все відбулося тоді. Ісус помер один раз для гріха. Коли це відбулося? На Христі. Ми померли з ним для гріха один раз і назавжди. коли Бог воскресив Ісуса з мертвих, щоб він ніколи більше не вмирав. ми з вами воскресли у ньому у житті Воскресіння на іншому боці могили. Амінь. Отже, де всі наші гріхи? Їх нема. Вони зникли навіки. Слава Богу. Хай вся слава буде Богу. де наш старий Адам, який любив грішити? Якому подобалося грішити? який постійно бунтував, який влаштовував вам неприємності у житті. Його немає. він був розіп'ятий з хрестом. Його нема. А той, хто воскрес із мертвих, це нова людина. Алілуя! Біблія каже, щоб ми вважали, що знаходимося на іншому боці від смерті. Ви померли для гріха один раз і назавжди у Христі. Коли Христос помер для гріха один раз і назавжди, а коли Христос воскрес з мертвих, ви Воскресли з ним. Алілуя! Чи знаєте ви, що це правда, тому що ви у Христі? Бог дивиться на вас, дитино Божа, як на того, хто знаходиться у Христі. Я ділюся всім цим, тому що чимало проблем у шлюбі з близькими та дітьми виникає раз усі ці спалахи плоті. це та дратівливість у нашому житті це пошуки винуватця це маленькі лисенята як каже біблія які руйнують лозу це не великі сварки або сутички це маленькі проблеми маленька дратівливість Постійні виправлення. Це коли ми не поспішаємо хвалити, і швидко звертаємося до критики. Це маленькі лисенята, які знищують лозу. А лоза говорить про радість. Саме з лози ми отримуємо вино. Ісус перетворив воду на вино на весіллі. амінь. Що знищує лозу нашого шлюбу. Маленькі лисенята, Ці маленькі лисенята підіймаються в нас. Це коли ми шукаємо провини. Це коли ми кажемо, я не буду вибачатися, поки ти не зробиш цього. Я постійно вибачаюся. Це ті речі, які підіймаються всередині нас. Навіть пожадливість може знищити ваш шлюб. Так, ви всі знаєте про це. Ви можете думати, що немає нічого поганого в тому, щоб дивитися порнографію. Вона знищить вас. Вона знищить вас, бо вона змінить вас. Вона змінить ваш погляд на шлюб. Друзі, усі ці речі впливають на нас. Ми маємо зрозуміти, що Бог знає, що ці речі стримують нас, заважають нам, призводять до однієї поразки за іншою. Та знаєте, що зробив Бог із цим? Розік'яв алілуя. Той я, який мені не подобався, то я, який завжди призводив мене до поразки, той я був розіп'ятий на хресті. І я маю вважати його мертвим. І коли підіймаються усі ці речі, коли приходять лисенята, пиха, пожадливість, злість, дратівливість, що нам робити з цим? Молитися проти них? Ні. Коли ви молитеся проти них, ви тим самим стверджуєте, що вони живі. Ви скасовуєте те, що каже Бог. Що вам робити? Просто ігноруйте їх. Просто скажіть, вони мертві. Не звертайте увагу на них, бо вони мертві. А ви, ви живі, маєте життя Воскресіння. Знаєте, який ви маєте вигляд для Бога? як принц. Амінь. як принцеса. Саме так я визначаю ту святість, яку Бог хоче дати нам у житті. Святість знаєте, що є протилежністю святості? Не гріх. Якщо ви уважно читатимете писання, то все, що святе, воно відокремлене. Слово святий означає відокремлений від звичайного використання, і тому протилежністю святості є звичайність. Там, де світ бачить темряву, він бачить, як ми бачимо світло. Ось що таке відокремлення. Від чого? Від темряви. Амінь. Святість – це не релігійна поведінка чи релігійне ставлення. Чому Бог каже будь вірним своїй дружині, тому що ви відокремлені від поведінки світу. Амінь. Це царське життя, небесне життя. І якщо ви воскресли з Христом, дивіться на горішнє, бо ви мертві, а ваше життя зберігається з Христом в Бозі. Алілуя! Амінь. Фокусуйтеся на горішньому, а не на земному. Амінь. Горішні речі це небесні речі, царські речі, які належать царю, які стосуються царства. Ви сини та доньки Божі. Алілуя. Дратуватися через дрібниці це нижче вас. Насправді, коли ви перестаєте дратуватися через усі дрібниці, знаєте, який ви починаєте мати вигляд? Як царі? Амінь. Амінь. Продовжуймо. Погляньмо на послання до Римлян шостий розділ, чотирнадцятий вірш. Бо хай гріх не панує над вами. Ви, бо не під законом, а під благодаттю. Бо ви не під тим, що ви робите, що ви виконуєте. А під благодаттю. Бог робить від вашого імені. Бог працює, Бог робить. Амінь. Що ж ще будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю. Зовсім ні. Це єдиний раз, коли у цьому фрагменті слово гріх з'являється у формі дієслова у 15-му вірші. Що ж чи будемо грішити? Хамартано єдиний раз, коли гріх використовується як дієслово, що таке дієслово? Воно говорить про дію. Це що, що ви виконуєте, що робите? Так отже, дієслово тут говорить про те, що цей гріх дія. Та чи знаєте ви, що у всьому розділі, у якому говориться про те, що ми мертві для гріха, Гріх з'являється як іменник. Там гріх іменника не дієслово. Це єдиний раз, коли у шостому розділі гріх з'являється як дієслово. У посланні до римлян дієслово хамартано з'являється лише сім разів. Сім разів. А у всьому посланні до Римлян іменний гріх з'являється 43 рази. Додайте їх, і ви побачите, що слово грішити та гріх з'являються 50 разів. Це ювілейне число, яке проголошує свободу від гріха, наше звільнення. Амінь. Це наша декларація свободи від гріха. Алілуя! Це слово 50 разів з'являється у посланні до Римлян в оригіналі. І там гріх, як іменник з'являється 43 рази. А як діє слово 7 разів. А тут, у шостому розділі, воно лише один раз у цьому вірші з'являється як дієслово. Що ж, чи будемо грішити, бо не під законом а під благодаттю? Зовсім ні. Зверніть увагу, ось на що. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе зарабів на послуг? Зверніть увагу, що тут є особистість, якій ви віддаєте себе. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе зарабів на послуг? До речі, послух тут це також іменника на слово, послух. То ви раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Я хочу зупинитися тут і сказати вам ось про що. Щойно ми говорили про те, що ми мертві для гріха. У тому ж самому розділі я йду поступово. Ми мертві для гріха та живі для Бога. Коли ви розумієте, що ви єдині з Христом, саме так Бог дивиться на вас. Він не дивиться на вас без Христа. Уже не дивиться. Це навіки. і тепер, коли ви у Христі, смерть опиняється позаду вас. Осуд опиняється позаду вас ваша гріховна природа, яка любила грішити, померла і зникла в очах Бога. Але не в нашому досвіді. У нашому досвіді вона здається нам живою. Зрозумійте це, але ми маємо ходити вірою, а не баченням. Амінь. І не тільки це. Повернімося до 11-го вірша. Так само ж і ви вважайте себе за, за мертвих для гріха й за живих man, для Бога в Христі Ісусі Господі нашому. погляньте на наступний вірш. вірш. Після одинадцятого -го вірша говориться тож because через те, про що говорилося в одинадцятому вірші. Коли ви бачите, то ж ви маєте дізнатися причину. Тут вона розповідається в одинадцятому вірші. У контексті одинадцятого вірша нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатися його пожадливостей. Багато хто хоче одразу перейти до цього вірша. Не Дивлячись на контекст. Вони хочуть одразу перейти до наказів, не дивлячись на умови. саме ці умови дають вам силу та правильне положення для виконання наказів. Нехай не панує гріх, йде одразу після того, як ви отримаєте відкриття Про те, як Бог дивиться на вас, мертвого для гріха та живого у воскресінні Христа. Навіть смерть опинилася позаду мене. Я живий для Бога навіки. Амінь. Слава Господу! Коли ви бачите це, тоді нехай гріх не панує, тоді ви матимете силу для того, щоб гріх не панував. Так. Ви не можете дізнатися цієї частини, поки не зрозумієте першої. Амінь. Ви не можете вважати себе мертвим для гріха, якщо не знаєте, як Христос помер для гріха один раз і назавжди. Амінь. Слава Господу! Це дуже цікаво. Далі ми бачимо наступні вірші. Хіба ви не знаєте? 16-й вірш: що кому віддаєте себе за рабів на послуг, то ви раби того кого слухаєтеся, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Часто, коли ми читаємо цей вірш, у нас з'являється наступне уявлення. Арапіпофона, отже, друзі, відтепер ви маєте зосередитися ось на чому. Не грішіть. Добре, намагайтеся не грішити, бо гріх призведе до смерті. Так, і коріться. Коріться якщо це так, якщо тут говориться про наш гріх та нашу покору то ви маєте прикладати максимум зусиль для того, щоб коритися. Коли ви коритеся, ви коритеся на праведність. Але тут виникає проблема. У нас виникає проблема. Ми кажемо, що наша покора дає праведність. Тут не можна прочитати інакше. Подивіться уважно. Фраза гріх на смерть це гріх, ейс на смерть грецькою. Послухайте ейс на праведність. Отже, чий гріх? був гріхом на смерть. Ваш гріх чи мій гріх? Чи гріх Адама? Так само, чи я – це покора або послуг, послуг на праведність. Це наш послуг робить нас праведними. Чи це Ісусів послуг дає нам цю праведність? Для цього нам потрібно поглянути на розділ перед шостим розділом послання до Римлян, бо п'ятий розділ передує шостому. У попередньому, п'ятому розділі говориться бо, як через непослух одного чоловіка. Бо як через непослух одного чоловіка, чий був цей непослух Адама, не вашого батька, не вашого діда, а Адама, ми можемо сказати, що він наш прапрапрадід. Гріх Адама приніс смерть у цей світ. Це гріх одного чоловіка. Бо як через непослух одного чоловіка, багато хто стали грішними, синес. Так і через послух одного. Чи це послух одного. Алілуя! Це наш чудовий Господь. Амінь. Слава Господу! Це наш Господь Ісус Христос. Так і через послух одного багато хто стануть праведними. Отже, не мій гріх зробив мене грішником. Я народився грішником. Гріх Адама зробив мене грішником. Так, я грішу, бо я грішник. Я не грішник, тому що я грішу. Гріх Адама зробив мене грішником. Так само, і послух Ісуса зробив мене праведним. Не я праведний, тому що корився, а я корюсь тому, що я праведний. Амінь. Свідомість праведності, друзі, буде закликати вас коритися навіть підсвідомо. Амінь. А, а один з, з найбільших з проявів послуху у новому завіті це послух віри. Амінь. Це правильна віра. Я розповідаю вам про правильну віру. Отже, чий послух зробив вас праведними на підставі цього вірша? Послух одного зробив нас праведними. Хай прославиться ім'я Ісуса. А тепер повернімося до Римлян шостого розділу. Погляньте знову на 16-й вірш. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе зарабів на послуг? то ви раби того, кого слухаєтеся, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Наступний вірш тож, дяка Богові, що ви бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали, а звільнившись від гріха, стали рабами праведності. Тут у багатьох людей також виникають проблеми. Бо вони неправильно тлумачать цей вірш, звільнившись від гріха. Вони вважають, що настане час, коли вони повністю звільняться від усіх гріховних вчинків. Вони думають про виконання гріха. Я звільнюся від всього цього. Ні, друзі, послухайте, цей вірш, звільнившись від гріха. не використовує гріх як дієслово. Тут стоїть не хамартано, а іменник Хамартія. Ви звільнилися від стану гріха. Тепер ви у стані праведності перед Богом. Амінь. Ось як Бог дивиться на вас. Колись ви були рабами гріха. ми маємо розглянути все це разом. Погляньте на 16-й вірш. Чий Ви раб він каже, кому віддаєте себе, кому говориться про особистість. Так Оберіть, кому ви хочете коритися. А послух, про який говориться тут, це послуг вченню. Я покажу вам це згодом. Ви, раб того, кого слухаєтеся. Ви вірите, що досі знаходитеся у старому Адамі? Чи гріх на смерть привів вас у такий стан? Чи ви вірите в те, що послуг Ісуса зробив вас праведними? Кому ви вірите? Першому чоловіку Адаму? Чи другому Адаму, Господу Ісусу Христу? Амінь він останній чоловік. Слава Богу. Якщо ви вірите йому і тому, що його послуг зробив вас праведними, тоді друзі, ви вірите Євангелію Ісуса Христа. Вірите істині? Слава Господу, друзі. Хай у вас будеться впевненість. Є люди, які більше вірять в те, що зробив Адам. Кому ви віддаєте себе того ви раби? Якщо ви подивитеся уважно, то побачите, що все це стосується вчення. Цей послуг навіть слово послуг, яке стоїть тут, це не діє слово, а іменник. І контекст чітко говорить про це. Бо в наступному 17-му вірші говориться: «Тож дяка Богові, що ви бувши рабами гріха, колись були, а тепер вже ні, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали. Отже, це послух науці або вченню. Це правильна віра. Ви можете бути рабом гріха на смерть або послуху на праведність, І Усе це залежить від того, якому вченню ви віддаєте себе. Мені подобається це слово рід науки це тупо з грецькою. Слово тупо означає тип. Воно використовується для позначення того, коли ви виливаєте рідину якусь форму. ця форма і називається тупо з грецькою. а все, що виходить з цієї форми, має форму, яка схожа на неї. Це може бути зброя або якийсь інший інструмент. Амінь. Павло, Павло каже, що ця форма вчення, вчення благодаті, якому ви віддали себе, коли ви повірите в нього, воно почне формувати вас. Амінь. Воно формуватиме ваше життя. Амінь. Ви будете відображати її, ви будете повторювати її. Амінь. Алілуя. Друзі. суть вченні – якому вченню ви себе віддали? Ви віддали себе вченню про те, що ви досі у гріху Адама, який приніс смерть у ваше життя? Це те, чому ви віддали себе. Тоді ви кажете, що ви досі тут. Але ні, друзі, ви були рабом гріха, були в тюрмі під назвою гріх. І що би добре ви не робили, яким би праведним ви не намагалися стати, ви все одно залишалися у тюрмі гріха? Тоді Бог дивився б на вас лише як на грішника. Жодні ваші вчинки не змогли б виправити ваше положення як грішника але слава Богу Ісус прийшов. Він помер на Христі за наші гріхи, за нас, і він воскрес з мертвих як ми. Тепер ми в іншій тюрмі. Це тюремний обмін. Алілуя! Тепер ми раби цієї тюрми, і що б я не робив, я все одно залишаюся праведним в очах Божих. Ось чому він говорить, що ми раби праведності. Жодний ваш вчинок не може змінити того факту, що ви навіки праведні у Христі. Халілуя, це євангелія Ісуса Христа. Амінь. Я хочу помолитися зараз за вас, за тих із вас, хто ніколи не приймав Ісуса як особистого Спасителя та Господа. Чому вам не зробити цього зараз? Амінь. Повторюйте цю молитву за мною. Я вестиму вас, моліться від усього серця. Скажіть, Небесний, Отче, я дякую тобі за те, що ти послав Ісуса Христа, щоб врятувати світ, щоб він помер на Христі за всі мої гріхи. Я дякую, що коли він помер на Христі, він поніс у своєму тілі всі мої гріхи. Його було покарано замість мене. Він вигукнув скінчилось. Усі мої гріхи скінчилися на Христі. Амінь. Моє прощення повне. Мені простили всі мої гріхи, минулі, теперішні та майбутні. Все це скінчилося на Христі. Я дякую тобі, що коли Христос воскрес з мертвих, я Воскрес у ньому. Ісус Христос мій Господь та Спаситель. Він моя справжня особистість перед тобою, Отче. Дякую тобі, Боготець. Ісус Христос, мій Господь. В ім'я Ісуса. якщо ви повторили цю молитву, тепер ви дитя Боже. Амінь. Друге до Коринтян п'ятий розділ, сімнадцятий вірш, стосується вас. Тому то, коли хто у Христі, той нове створіння. Ви нове творіння всередині. Це справжній ви, якого бачить Бог. Амінь. Ви нове творіння. Алілуя! Усе, що гнітило вас, що не давало вам спокою, всі ці гріхи не тільки все, що було у старого Адама, все це минуло. і все стало новим. Амінь. Слава Господу.